Під час заняття зі службової підготовки працівники служби виконання покарань прослухали доповіді правозахисників. На переконання начальника обласного управління пенітенціарної служби Євгена Баража, такі заходи необхідні як для працівників служби, так і для засуджених.
Во всех колониях проводим мероприятия, вот именно связанные с Декларацией о правах человека. Проводятся лекции для сотрудников, проводятся бесплатные юридические консультации для осужденных.
Знання головних тез Декларації прав людини, інших міжнародних актів, а також Конституції України допомагає у відстоюванні громадських та політичних, а також соціально-економічних прав, говорять правозахисники.
У нас нарушение социальных, экономических прав, безусловно, постоянно и очень часто. И вроде бы идет борьба, ну, там, своевременная выплата там заработной платы. С другой стороны, несоблюдение 22 статьи Конституции об уменьшении льгот льготным категориям.
Коли твої права порушуються, можна роками боротися і витратити чимало зусиль. Тому краще звернутися до правозахисників-професіоналів, певен працівник пенітенціарної служби Роман Чижов.
А если в общественных организациях вас спрашивают какие-то деньги, благотворительные взносы, я думаю, что вам необходимо обратиться в другую общественную организацию. Потому что сами общественные организации живут на гранты, которые им выделяют.
Права людини, вони щодня. Вони не є якимось там примарною тезою. І вони, на жаль, порушуються теж часто в будь-якому суспільстві. І головне це показати людям, що треба боротися за свої права. І іноді найголовніше — це зробити перший крок.
Світлана Маринич, Микола Кузін. Новини сьогодення.